Роботи у цій техніці вирізняються особливою контрастністю і атмосферністю. Вона є просто знахідкою для творчих людей. Нічні пейзажі, натюрморти, виконані у цій техніці, виглядають дуже красиво і романтично. Гратаж – проста, але дуже захоплююча графіка, яка доступна навіть юним художникам. Не випадково постійні відвідувачки бібліотечних майстер-класів, читачки Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького готові повертатися до неї знову і знову.
Це дуже цікаво, це незвично, це, ну, так скажемо, святково виходить, тому що, по-перше, ніхто з нас не знає, який саме колір з'явиться на поверхні. І, по-друге, це ми навіть, ну, не можемо зрозуміти, що саме вийде на фіналі, який же малюнок з'явиться, що ми побачимо. Тому це дуже цікаво, це так грайливо, по-дитячому, але так фантазійно і творчо.
Творчим процесом створення графічних шедеврів представниці прекрасної статі насолоджувались під керівництвом відомої миколаївської художниці Лесі Сайковської.
Для того, щоб зробити таку роботу, треба аркуш паперу вкрити парафіном або воском і зверху профарбувати темною гуашшю або тушшю, щоб це все висохло, і вже потім за допомогою якогось гострого, гостренького предмету, там палички загостреної, можна вицарапувати, видряпувати різноманітні малюнки.
Заняття гратографією здатне зняти напругу, адже під час створення такої роботи мозок перебуває у стані релаксації, відповідно зменшується тривожність і охоплює та панує відчуття гармонії. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.